П'ятеро людей вважаються зниклими безвісти внаслідок удару Р Ф по багатоповерхівці в центрі Дніпра двадцять восьмого червня. На місці атаки понад вісімнадцять годин триває пошуково-рятувальна операція. Надзвичайники розбирають бетонні конструкції з верхніх поверхів, аби уникнути обвалу. Станом на дев'яту ранку загинула одна людина, повідомив голова ОВА Сергій Лисак. дванадцять отримали поранення, серед них семимісячне немовля і вагітна жінка. В одному з під'їздів зруйновано квартири на шести поверхах. Пошкоджено й автомобілі, повідомили на телеграм-сторінці Де Ес Ен Ес.
Квартира завалена. Завалена. И, я, и там потолок у меня может в любой момент треснуть или завалить.
З сьомої ранку намагається потрапити в свою квартиру й Людмила. Її оселя на восьмому поверсі. Каже, в момент атаки була вдома і лише дивом вижила. Там залишилися усі документи, ночувати довелось у подруги.
Да там же такое творилось, огонь горел, все падало вниз, заливали. Дверь оторвала, окна повыбивала. Вывели из квартиры, и все. Больше не пускали.
У дворі будинку тліють частини конструкції та віконні рами звисають з каркасу будинку. Консьєрж сусіднього під'їзду Євгеній тут з вчорашнього вечора. Каже, людей додому ще не пускали.
Повзламывали замки, позламывали двери, то есть чтобы был доступ, потому что мало ли, может, во время взрыва кому-то плохо стало, остался в квартире, не может не позвонить. Они все двери поломали, то есть, а я здесь охраняю.
До одного з медзакладів міста доставили трьох поранених. Про це розповідає лікар-хірург Руслан. Каже, двоє з них від госпіталізації відмовилися.
Чоловік сімдесят першого року народження отримав черепно-мозкову травму, струс головного мозку, садніння е, тулубу, госпіталізований, допомога надається, його стан середньої тяжкості. Спостерігаємо, почуваємо себе відносно непогано.
Поруч з будинком розгорнули штаб допомоги. У наметі можна отримати продукти, воду, енергетичні батончики. Волонтерка Сівілія каже, працювала тут до дванадцятої ночі, а вранці повернулася знову допомагати.
Першу годину ми прям е, п'ятером тут е, якось. Ми роздали, мабуть, триста порцій сендвічей десь за хвилин тридцять. Ну, дуже багато людей було одразу.
Сто рятувальників усю ніч розбирали завали. Їм також допомагав п'ятнадцятирічний Тимофій. Він майже всю ніч був разом із ДСНСниками. Каже, не спав понад сімнадцять годин.
Допомагати рятувальникам розгортати штаби, носити воду, чай, каву, бутерброди, енергетики. У нас Д С Н С – це герої без зброї. Я сам буду йти на Д С Н С, до речі. І в майбутньому я буду також рятувальником.
Поліція прийняла більше тридцяти заявок від жителів пошкодженої багатоповерхівки. Людей вцілілої частини будинку пустили до квартир, щоб забрати речі та документи. Антон Сіренко, Поліна Паламарчук, Суспільне новини, Дніпро.